Шановні мої глядачі, ой, чую ваші я плачі, уже й весна прийшла до нас. Куди подівся дід Панас? Що ж, знову я вас всіх вітаю. Вже так співають солов'ї. А я, як завжди, посилаю рядки віршовані свої. Хай будуть завжди поміж вами мир, щастя, радість і любов. Ми ще не йдемо за грибами. Та дід Панас в ефірі знов. Найголовніше побажання – хай прийде перемога й мир. Ще раз усім мої вітання. Ми йдемо в скельний монастир. Легенд багато я дізнався. Кажуть, монахи тут жили. Олекса Довбуш зупинявся. Сьогодні ми сюди прийшли. О, навіть люди є. Доброго дня, шановні підписники каналу Дід Панас знімав для вас, а також глядачі каналу. Я піднявся на ось таку гірку, там вдалині видно село. На цій горі, як я вже сказав, знаходиться у нас такий скельний монастир. Це зовсім недалеко від тих місць, куди я ходжу по гриби. Ось. Потім я ось такі сходи до нього, до гори зайти. Я це все захочу пройти, вам трішки зняти. Потім виберуся на самий верх, там, де цей хрест, покажу навколишні пейзажі. А зараз ще трішки піду, зніму внутрішні вигляди цього скельного монастиря. Це я вже підійшов ближче. Ось така кімнатка одна. Я не знаю, чи щось допоможе. Я взяв ліхтарик, ні, не допомагає. Ось. Відійду трішки в сторону. Ось так виглядає. Воно все. Ось скеля догори пішла. І тут такі пройоми. І ось такий вигляд всередині.
Тут ухожено, періодично прибирають. Щойно люди були на екскурсії, приїхали. Образ Божої Матері, Ісус Христос. Навіть організовано потреби на ЗСУ. Гарно. Це мені давненько я тут не був. Бачите, потреба на ЗСУ. Зараз щось кинемо. Ось так. Ось така скеля. Це не є природньо створено, це само собою, що воно створювалося людськими руками. Легенди різні є, що колись давнину, багато-багато сторіч назад тут проживали монахи, собі таке житло організували. Це все видобано в скелі. Є розповіді, що тут Олекса Довбуш зі своїми хлопцями воювали, тут вони також зупинялися чи переховувалися, чи як то правильно сказати. Ось. І ось там до гори також ще є скелі. І зараз я з іншого боку зайду ще на верхню скалу. Ось я вже посуваюся потихеньки до гори. Задихався дід. Не ті вже роки. Це ми вже виходимо наверх. Це називається Скельний монастир. По-іншому ще кажуть скелі Довбуша, малі, малі скелі Довбуша. Бо в кілометрах, не знаю, 8-10 звідси є великі скелі Довбуша біля села Бубнище. Кажуть, що навіть ці скелі з тамтими були колись зв'язані підземними ходами. От ми вже наверху. То, що я вам показував, що я піднімусь наверх коло того хреста. А це наша краса, наша природа Прикарпаття. В низині село Розгірче славне. Ось воно. А тут пішли вже ліси. Ще дорога є до гори на самий верх скелі. Я там вже не піду. Важко. Ось так.
Ось такий ще гарний прохід є між двома такими каменюками здоровенними. Так, гарно тут. Будете в цих краях, зайдіть, обов'язково відвідайте малі скелі Довбуша або скельний монастир. Не можу я достеменно розповісти. Я не історик, я того дуже добре не вивчав, я більше спеціаліст по лісах. А відносно лісів, що хочу сказати. Друзі, довго мене не було. Я на зимові гриби не ходжу, бо я наблюдаю за іншими каналами, там хтось ходить по ті саркосцифи якось, чи як фламуліни, хтось там пішов вже по сморчки. Я тільки ходжу в сезон справжнього гриба. Ось, знаєте, що я любитель білих в основному. І маю новину для вас. Поскільки я вже підключений до монетизації YouTube канала, дякуючи вам, дорогі підписники. Це всі ті, що там про політику YouTube канали ведуть, завжди кажуть, коментуйте, ставте лайк, щоб відео поширювалося. Так, це само собою, але я думаю, що я таємницю не відкрию. Ті люди, які ведуть YouTube канал, ще й з часом отримують якісь кошти. Я вже в то число війшов, і я собі вирішив таку акцію провести. Коли я отримую перші кошти від YouTube, я хочу трьом самим активним глядачам, підписникам мого каналу, організувати екскурсію сюди, в наші краї. Я в якомусь відео вже показував рекламку такого комплексу, називається Цісарське урочище, де люди зупиняються на відпочинок. Я цим трьом підписникам, ну багатьох не можу запросити, цим трьом підписникам я організую, замовлю номер, я оплачу проїзд і сюди, і на зворотню дорогу, звідки би ви не були, чи зі Львова, чи з Дніпра, чи з Харкова, чи з Одеси, значення немає. Поведу по грибних місцях, насолодимося грибаркою разом і що першого дня зустріну, на машині привезу, що на наступний день я відвезу також на вокзал, щоб люди могли поїхати собі додому з грибами. Все за мій рахунок. Так що будьте активні. Хто ще на канал не підписаний, підписуйтесь. Ось, і будемо спрацювати. Я вже надовго пропадати не буду.
А як піде грибний сезон, ви знаєте, що я майже кожного дня в лісі. Я після цього кусочка відео закину коротеньку рекламку того відпочинкового комплексу Цісарське урочище, як воно розташоване. Це під самим лісом, це звідси кілометрів двох, не більше. Друзі, невеличке відео, так як я обіцяв. Оце готельні номера в цьому будинку, волейбольний майданчик. Ось такий тут. Проти сонця трошки негарно. Лазня. Тут ось такий ставочок невеличкий. Там далі отакі будиночки. Окремо кожен будиночок здається для... Ось. Ось тут дитячий майданчик. Є де дітям побавитись. Ну а там уже кафе, колиба, ресторан і так далі. Я ще покажу ставочок, зараз включуся. І ось такий ставочок є. Ось отакі от тераски біля цих домиків. А ось там ми ходимо по гриби до того лісу. Все. І ось це все є Цісарське урочище біля села Розгірче, куди я запрошу трьох своїх самих активних підписників, і я все проплачу, щоб ми і грибочки позбирали, і ви гарно провели час. Так, друзі, я вже на виході з лісу. Вийшов, от моя ластівка стоїть, люди приїхали на шашличок. Природа оживає. Я вже буду вирушати додому. Це тут я заходив на цю гору. Я тут давно не був, гарно зроблено, увіковічнено на плакаті. Пише: "Слава Україні, героям слава", посередині Небесна Сотня. Ось. Так що скоро ми будемо частіше зустрічатись. Я ще закину в кінці кусок з минулорічних походів до лісу. Грибні походи, щоб трішки пригадати, як воно збиралося. На цьому буду прощатися. Хай вам всім щастить, бережіть себе. Слава Україні! До нових зустрічей! Добрий ранок, грибарята, любі хлопчики і дівчата. В лісі ми в ранковий час, а в ефірі дід Панас. Я у ліс лишень зайшов, ще й грибочка не знайшов.
Та не пізня ще пора. О, привіт! Гіп-гіп, ура! Ліс мене зустрів дуже гарно. Отакий перший партизан захований недалечко від дороги. Мокро, після дощу, але будемо шукати пару, економимо батарею, красивий. От. І надіюсь, що буде з чим сьогодні поділитися з інформації збирання грибів. Людей дуже багато, не рання вже пора. Я приїхав 10:30 години. От, ну нічого. Я навпаки навіть дуже люблю ходити до лісу, коли вже люди пройшли. Сильнішим себе почуваєш. Любі хлопчики і дівчата, наша казка розпочата. Так що, друзі грибарі, я попав на козарі. Я зайшов з дороги так трошки у бік і натрапив на таке досить гарне місце. Чекай, бо я вже його загубив. До холєри. Ні. От, один козарик. А тут, подивіться, другий такий красивий. От. Я знаю, що люди не дуже люблять дивитися, коли збираються не білі гриби, але і вони теж мають своє призначення, і хочеться і це зафільмувати, бо воно дуже гарно. От. В кількох метрах дивишся. От. І ще один красень. А тут іще один. Ось. А ось тут думав, що я його не побачу. Да тільки думав. <laughs> І ще один. От. І я перше прийшов, так оглянув територію, бо відчув, що тут їх має бути. А потім вже включив камеру для зйомки. А ось тут, біля нашого кошечка, я вже трошки підняв грибочків. Я все не фільмував, от, тому що неможливо. А тут іще один товариш.
Ось. Десь тут ще був. <laughs> Все не запам'ятаєш. Багато грибів потім. А ось. Ось він. І ще один. І отак в радіусі раптом 10 метрів таких кілька штук червоноголових піднялися. Будемо потихеньки зараз посуватися знову в бучину, де я люблю збирати білі грибочки. І будемо ще щось фільмувати. Знайшов я ще й четвертенького. А дивіться, це ж зовсім поруч ці грибочки. От моє кошелятко. І я, коли камеру виключу, все-таки оглянув територію. Заглядаю я, а з лежачим деревом, ви знаєте, в мене свої відносини особливі. Обана. Цього друга ще не витягнув гарно. Так. І ось вам сюрприз. Ох, красавець. Що красивий, то красивий. Я з ними часто зустрічаюся. Ну просто знаю, як приємно людям, котрим важко на грибарку вирватися, як то приємно не дивитися на ці гриби, і кожен думає, ох, мене би зараз до лісу. Добренько, йдемо, будемо посуватись далі. А це продовження теми про лежачі дерева. Я знайшов там вдалині цього дерева лежачого, того великого білого. Я не міг зближати, там і кошечок видно. Пішов я по цих дебрях, і от під цим самим лежачим деревом. Тільки трошки нижче по курсу, знову товариш Білий Іванович. Ось він. От вам і лежачі дерева. Стосовно лежачого дерева, я знову продовжую тематику, тому що я трошки з іншого ракурсу знімаю свій кошечок, он там попри дерево вдалині, бачите? І от дивіться, з цим грибочком я йшов, що я тепер з-під дерева витягав. Ось тут нас чекає іще одненький хлопчик наш біленький. А ось тут чекає нас, і то дуже чекає, каже. Ще один. Боже, їх тут ще мало бути з корінця. Ще одненький. Оце не знаю, чи це біленький. Біленький.
Не відриваючи зйомки, шановні грибарі, шапочка злетіла, а ось тут в травиці. І знову коло лежачого дерева. Демонструю спеціально. Ну це не дерево, це паличка. Дивіться, ось вона, як то її показати, на цілу довжину. Бачите? От, і попри ній, поїхали. Одненький. Цього я вже зачепив, мушу забирати маленького. Другенький. Тепер по цій паличці ми посуваємося далі. Попри ній. Дивіться. І ще одненький кидаю. По ній поїхали далі. Дивіться. І ще одненький. Коло нього і ще маленький. Якась у мене манія на всякі лежачі дерева і лежачі палички. До відома, дивіться, я їх тут складаю, а ось тут, де моя рука, о, і ще одненький. До відома тих, хто хоче вчитися збирати гриби, або просто хоче вдосконалювати свою майстерність. Я не кажу, що я великий ас, я просто дід Панас. Але не спішіть, друзі, ніколи, якщо ви знайшли грибочка, а особливо якщо вже їх є 2-3, тікати на іншу територію. Таких грибарів я називаю, може вже говорив, спортсмени. Вони відпрацьовують кілометраж. А грибар, котрий хоче дійсно отримати насолоду від назбираного, ніколи не буде спішити з того місця, де уже щось не поодиноке попало. Тому що просто свій фокус зору підкручуєте, різкість наводите і просто пильно оглядаєте територію, бо я біля оцих ось лежачих дерев, це територія дуже невелика. Уявіть собі, Оце отут, а оце ось тут. Більше десятка штук, не рахуючи того, що я був підняв того велетня під самим деревом і що вже положив до свого кошечка. Це як підказочка, хто не хоче, може на це не зважати, але... А оце один із небагатьох, яких я люблю визволяти на волю. Бачите, приложило його, бідаку, і він не може звідти вирватися. Допомогли. Ти вже на волі. Так. Так, друзі, є у нас черговий біленький грибок. Ось я вже піднявся до зруба. Хто мене дивиться не перший раз, вже знає, що тут в цьому лісі я піднімаюся по горі, піднімаюся до окраїни, де такий зруб. А потім вже по іншій горі йдемо на спуск вниз. Там жіночка була запитала, чому я не вказую локацію. У мене їх всього три. Біля хати в 10 кілометрах, це найближча точка, куди я виїжджаю. От, друга, це трішки далі, це вже мені по кругу треба їхати. 40 кілометрів виходить від хати. Будь ласка, і ще один. Ось такий. Ну і на дальняк це вже коли я їду сюди. Напрямок села Вишків. Це вже від хати 100 км. У мене інших місць нема, мені вистачає. Колись туди, колись туди, колись туди. І десь там я бачив іще одного. Ось він. Якщо я не помиляюсь, бо проти сонця погано видно. Білий, білий. Ще й який білий. І ось такий іще один. І отако одним захватом три гриба. Так. Аж слюня тече. Так, панове. Перейшли ми по зрубі правіше і вийшли на ту горку, по котрій ми будемо спускатися донизу. Звичайно, вправо-вліво, потихеньки, не спішучи. І тут нам трапляється перший Ого. Ого. Біленький грибок. Так і зламалася ножка.
А тут коріння, її не виколупаєш. Так, ось такий на початок цієї гори. Годиться. Заліковий. Ну що, є вроді би і другий у нас товариш. А що це таке росте цікаве? Один з них білий, а другий не поймеш що. Взяв під своє крилишко. Так, ось такий біленький нам попадає. А ми по лісі ходим, ходим, ходим. Уже з півкошика порядних я несу. Вгадайте, друзі, що ми тут знаходимо? Звичайно, друзі, ось таку красу. Ось такий у нас біленький. Пішли потихеньки донизу. Шлях у нас немалий, ще є куди ходити. Перекусив дід, з'їв свою канапку, бо мав з собою хліб і ковбасу. Тепер дід тяне, друзі, свою лапку. Скажіть, по що? Так, по ось цю красу. Ось така краса у нас. Це знаходить дід Панас. Може, шановні, вас цікавить, як то у лісі сам один, як дід у лісі себе бавить, бо я один кілька годин. Наприклад, стало діду сумно. Гриб не трапляється в цей час. Наш хитрий дід діє розумно. До когось дзвонить дід Панас. Так було і сьогодні зранку. Я другу телефонував. Кажу йому: послухай, Іванку, ти зараз певно крикнеш «Вау!». В цім лісі я одна людина. Івана чую серця стук. Іване, 9 лиш година, в мене грибів під 40 штук. Що відповів, я не дізнався, бо перебило щось розмову. Та настрій в діда вже піднявся, веселий лісом ходить знову.
Я Івана дуже добре знаю. До лісу вже мене ревнує, от ходжу лісом і чекаю. Він скоро зателефонує. Але Іван така людина, він ліс так любить, аж тремтить. І думаю, роботу кине, і зараз до мене прилетить. От і тому, любі малята, йому зателефонував. І сказав йому: не грай вар'ята, це дід Панас <laughs> пожартував. Ось так, друзі, періодично <laughs> сам себе можу розвеселити, і не треба мені нікого. Я людина творча, ходжу по лісі, якщо вам цікаво, вірші складаю, щось вам прочитаю. От. Ну і люблю я наодинці. Мені не сумно ніколи, кажуть, дурному не скучно й самому. <laughs> От. Є гриб добре, нема гриба, друге добре. Я не захланний. Ось. А з вами розмовляю періодично, хоч той час ви мене не чуєте, чуєте пізніше вже, але мені не сумно. Йдемо збирати гриби далі. <laughs> Панове, я на цім пеньочку, ну на тій колоді, з товаришем по телефону розмовляв. І ви знаєте, я піднявся, я не полінуюся, я піднявся і так з ним розмовляю і дивлюся вправо. І я побачив аж звідси, звідки ми йдемо, дуже гарного гриба. А ви повірите, що їх тут аж два. І дуже, і дуже гарні. Погляньте, яке чудо. Ось цей у нас менший, а ось цей у нас більший. Ось така гарна парочка. Я ся тішу.